Привіт-привіт! Дітки, ми з вами продовжуємо вивчати звуки і букви української абетки. І сьогодні ми познайомимося з новим звуком. А спочатку відгадайте загадку. До пухнастого хвоста личить шуба їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, вірно, це лисиця. Дітки, а який перший звук ви чуєте у слові лисиця? Лисиця. Перший звук у слові лисиця – звук Л. Саме з ним сьогодні ми і познайомимося. Промовте цей звук біля дзеркала. Л, Л. Подивіться, наші губки в легкій посмішці, зубки зближені, а вузький кінчик язичка піднятий за верхні зубки. Звук Л ми його можемо проспівати? Ні, отже звук Л який? Голосний чи приголосний? Звук Л приголосний. А зараз давайте пограємо. Плесніть в долоньки, коли почуєте звук Л. О, К, Л, З, Л, К, П, М. А тепер ловіть звук Л у складах. Ап, оп, ба, ла, ах, лу, ла. І ловіть звук у словах. Кішка, ласка, стіл, вежа, шуба, лис.
Молодці! Граємо далі. Я буду починати слова, а ви закінчіть його звуком Л. Наприклад, ова, Л, овал, сті, стіл, факе, факел, дяте, дятел, янго, янгол, футбо, футбол. Молодці! А тепер закінчуйте слово складом ла. Аку, ла, акула. Кри, крила. Стрі, стріла. Бджо, бджола. Шко, школа. Молодці! Малята, маленьке лисенятко заблукало. Допоможемо йому добратися до його нори. Для того, щоб лисенятко дібралось до своєї нори, потрібно визначити, в яких словах є звук Л. У слові лимон є звук Л? Так, є. У слові метелик. Так, є. У слові будинок. Ні, немає. У слові бант теж немає. А у слові лопата є звук Л? Є. У слові сир немає. У слові дерево є звук Л? Ні. А у слові лак? Вірно, є. У слові лампа є звук Л?
Так. А у слові морква? Немає. У слові гриб теж немає. У слові малина? Вірно. Дітки, ми з вами допомогли лисенятку дібратися до своєї нори. Скажіть, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Вірно, зі звуком Л. До нових зустрічей, малята!